Нині маєм праздник інтересної святої мучениці Серафимы Дівы. У нижньому храмі маєме велику, метр 40, велику ікону. Ся мучениця, дівчина, пострадала за віру Христову в началі другого віка, то єсть через 80 років після євангельськых событій в Єрусалимі. То єсть доказує ся, што в той час уже маса людей вірили во Христа Ісуса, хоча офіційно християнство было заборонено. І інтересный момент. Молоденька дівчина, она была не з простої сім'ї, но, будучи воспитана во Христі Ісусі, будучи християнкою, коли вчула, што їм імператор об'явив, што буде забороняти релігію православну християнську, а хто буде християнин, буде покараный і буде казненый, то єсть убитый, молода дівчина сміло пішла, стала перед імператором. Ну што ж, я християнка. В чому опасность моя перед державою? Я чесно тружуся, законы державні виконую, на відміну від тебе, імператоре, бо деколи правителі розтопчуть законы державні, май перше, май більше, і плачу налоги. Но я маю свої погляды. В чому я опасна? Християнська церков і общество віруючих становляться для сатаны, котрый язичників і подпорує тыма злыма духами. Вот они і начинають з агресією ненавидіти Христа. Но ніколи бы не зробили наші чиновникы, слідчі СБУ, поліції, ніколи бы не возбудили уголовне діло, якщо бы знали той документ, котрый висить на сайті ООН. Правовикы мають всі його знати. Він звучить так: Рабатськый план дій — це міжнародный документ, в якому сформована експертна думка на дипломатичному правовому рівні, в котрій сказано: міжнародне право розглядає висловлювання про неканонічність інших конфесій як законні та захищає їх як свободу слова. Це кожний громадянин знає. Захисник церкви, адвокат, всі знають. Такоє має бути на столі у каждого слідчого. А ні, вони за нього не просто не хотять знати, а демонстративно відкинули. Рабатський план дій ООН вміщає шість характеристик, або називають шість критеріїв, в якому случаю можна називати слово проповідника розпалюванням. Шкода, што наші юристы отого не знають, а потому каже юрист від ООН, што коли зміниться політична ситуація в Україні, творці такых судовых переслідувань самі стануть під судом за грубейші порушення українського законодавства, тим більше Конституції, яку розтоптали, і міжнародного законодавства, на яку дало згоду наша держава. То єсть так спішать підписувати міжнародні законы, а коли прийдеться виконувати їх, сліпі і глухі. Мы відповідаємо сьогодні, як і казала діва Серафима імператорові: «Яку опасность я тобі представляю?» А ніяку, а ты маєш быти, поклонятися тій релігії, котру я маю. Не хочу, я маю Христа. Мы з сього житія збереме головный приклад. Як тоді, так сьогодні ангел-хранитель оберігає дівство наших дівчат, наших жінок, котрі у сьому світі кілько раз мають приманкы. Но от є сила віры, котра помагає нам не реаґовати. А от тут то сей світ увидів. Вспомню один случай. В совєтське время у наше село прийшов чоловік, котрый має властивість гіпнозувати людей. Сіли повный клуб людей, а гіпнотизер выходить на сцену і подняв руку, так подивився на всіх і сказав: «Повный клуб воды, поднимайте платя». І вдруг люди схопилися, подняли по собі платя, поднимають, повно воды в клубі. А двоє людей почали сміятися. «Люди, што вы робите? Та то дурниця, ніякої воды нема».
Гіпнотизер што зробив? Своїм помічникам каже: «Тых двох выведіть вон». І тых двох людей вывели вон, а выясняється, вони ся просто рано причащали і мали силу духа. Так от нині гіпнотизеры гіпнозують людей. А хто не хоче нас слухати, выведіть їх вон. Або прийміть там закон заборонити тых, котрі мають добрі очі, щоб всіх зробити сліпыма. А от християни Української православної церкви виявилися зрячі. Зрячі. І от тепер зрячих треба лишити права навіть говорити, права молитися. О, якщо б вони знали міжнародне право. Мы повторимося, Рабатськый план дій ООН. Україна підписала його. Треба лише, щоб тот листочок лежав на столі слідователів. І от почому мы ще одно кажемо сьогодні. Іменно церква православна почому нам дає житіє святых? Да потому, што там, што было із Серафимою Дівою, воно повторяється й нині. Нам тоже кажуть: не хочете стати новою релігією послідовательні, будете биті, храмы забереме, а якщо сте збудовали церков, нічого страшного, міська рада прийме рішення, што собор ваш, а землю продаме туркам. Туркы прийдуть під наш собор і скажуть: да, собор ваш, но земля то наша, вот документ. І планують розпалювати страшнійшу релігійну ворожнечу іменно со стороны чиновників. Нам сообщили, што до 20 августа обов'язково Верховна Рада прийме закон по заборону Української православної церкви, а щобы ослабити протест, може, пару десятків, може, 40 священників, митрополітів, єпископів публічно, демонстративно кинуть у тюрмы, щоб напудити всю країну посміятися сопротивляти. Што буде, мы не знаємо. Но мы отвічаємо лише одним, як отвічала мудра Серафима Діва. Подивіться чудо великых кресных ходів і тисячі й тисячі народа в Почаєві. Мы з удивленням, з радостю видиме, скілько народа Божого было в Мукачеві на ікону Божої Матері Почаївською. Скілько людей было на праздник преподобного Мойсея Угрина в монастирі Мукачівському, повный берег, сотні священників. Скілько народа было тепер у праздник Нанківської іконы Божої Матері, котра 10-го в суботу празднується. Море народа.
Море молодих дівчат, хлопців і жінок. Все це море свідчить: православна церква живе, і вона діє в рамках українських законів. Якщо хтось попробує порушувати ті закони, саме тот закон, рабацький план дій ООН каже, коли зміниться ситуація в Україні, ті, котрі шили діла судові, будуть самі учасники суда. Правда, вони готуються втікати, бо в них повно грошей, вони собі набрали. А ми куди дінемося? А ми останемося вдома. Ми не боїмося їх. Ми християни, і як били, і вбивали, і убили святу Серафиму, як переслідували наших предків, ми добре знали. За ісповідання Христово і Христової віри ми тут получаємо благословення і у вічності нагороду. Господи, молитвами святої мучениці Серафими Діви, молитвами всіх наших святих, благослови, щоб ми, послідовники Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, щоб ми не боялися угроз, бо у сатани більше не є сили, як постійно угрожувати. І в нього є цілий апарат чесних людей обзивати ворогами, ворогами-шпійонами. Ми то пережили 100 років назад при Австро-Мадярщині, ще України не було, а вже нам австрійська судова система казала: та вони православні русини, та вони шпійони. Прийшов час, 100 днів, 100 років пройшло, і знову нині оті самі люди, їхні внуки, кажуть, що ми знову недобрі, але ми знову православні. Господи, убережи нашу країну від различних бід, ниспосли нашому народу і країні мир, убережи наших воїнів, убережи переселених, убережи всіх тих, хто в біді, хто в болезнях, хто в напастях, ті, котрі на чужині трудяться. Господи, ми ведь один народ, одна велика сім'я православна. Поможи нам, Боже, молитвами всіх святих і власним опитом держатися єдинства церкви, а у вічності, в'єдно з нашими святими, наслідувати Царство Божоє, Царство слави Божої. Амінь.